Глава сімнадцята. Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син Твій Тебе прославив згідно з владою, що її Ти дав йому над усяким тілом, дарувати життя вічне тим, яких Ти передав йому. А вічне життя у тому, щоб вони спізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Тобою посланого Ісуса Христа. Я Тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке Ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, славою тією, що її я мав у Тебе перед тим, як повстав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти від світу передав мені. Вони були Твої, Ти ж передав мені їх, і зберегли вони слово Твоє. Нині збагнули вони, що все Тобою дане мені від Тебе. Слова бо Тобою мені дані, я їм дав. І сприйняли вони їх, і справді збагнули, що від Тебе я вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Молю ж за них, не за світ молю, лише за тих, яких Ти передав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, Твоє ж моє, і в них я прославився. Я вже більше не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми.
Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ. Не від світу, бо вони так само, як і я, не від світу. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лиш за цих молю, але і за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас об'єднані, щоб світ увірував, що ти мене послав. І славу, що ти дав мені, я дав їм, щоб вони були одно так само, як і ми одно. Я в них, і ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ збагнув, що послав єси мене, та й полюбив їх, як полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені передав, перебували там, де і я, щоби і вони були зі мною та й бачили мою славу, яку ти дав мені, бо полюбив єси мене перед заснуванням світу.
Праведний Отче, світ не пізнав Тебе, але я Тебе пізнав, а й оті спізнали, що послав єси мене. І об'явив я їм Твоє ім'я, і об'являти буду, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них перебувала, а я в них.